Важливий секрет із розвитку та навчання, який я забув вам сказати. Окрім відео, курсів, офлайн навчання, є така штука, як чати. Коли я хотів вивчити тему трафіку, в мене не було коштів на покупку курсів. Що я зробив? Я просто додався в тематичні чати, досі пам'ятаю, "Товарка не мамонт", вроді називався один. І поставив собі задачу прочитати цей чат повністю. Відкотив до нуля і читав. Ще раз фіксуємо. Шановні, хочете набратися досвіду, інформації вузьконаправленої в своїй ніші, додайтеся усі чати по вашій тематиці топові і прочитайте їх від нуля до кінця. Повірте, ви отримаєте таку кількість досвіду і цікавих інсайтів, яку ви ніколи не отримаєте в живому спілкуванні жодної кількості людей. Фіксуйте собі це все в блокнот і реалізовуйте. Сили мудрості, шановні.